Привіт.
Ти українську розумієш?
Так.
Ти якийсь блогер?
Нет.
Так, ти ж блогер. Ми з, ми з то...
Ведущий канала.
А, то це ж ти сам.
Я ведущий канала.
Ми з тобою говорили колись. Є.
Да, чё-то припоминаю.
Так, про що хочеш поговорити?
Сам-то откуда?
Місто Вінниця. А ви?
Нижний Новгород.
А чим відрізняється ведучий каналу від блогера?
М, тем, что ведущий канала не зарабатывает деньги, а блогер зарабатывает.
Нічого собі, перший раз таке чую. А де це можна почитати? Таку інформацію?
<chuckles> Ну, сам по сам подумай, блогер- это профессия?
Ну, такі визначення. Ні, я не знаю. Може, блогер був.
Ну, блогер- это профессия или нет у вас? У вас в стране это профессия или нет?
Я думаю, що я... Воно не визначено як професія, на мою думку.
Но вы зарабатываете деньги, платите налоги или нет?
Я плачу налоги як фізична особа-підприємець, і моя підприємницька діяльність не вказує, що я займаюся блогерством, а моя підприємницька діяльність вказує, що я надаю послуги інформативні. Тобто я як журналіст.
Мгм.
У мене йде діяльність жу- журналіст.
О, отлично. А вот, э, с донатов с донатов и, м, э, с монти с монетизации "Ютуба", э, платишь налоги или нет?
Звичайно, в мене немає монетизації Ютуба, в мене тільки донати. Я зробив собі підприємця і плачу налог, податки як підприємець. Так.
Ну вот, поэтому и являешься, м, профессиональным блогером.
Професія. А, окей, окей.
А я а я просто ведущий канала, который не зарабатывает на этом и не, э, платит налоги.
Окей. Тобто, якщо, а якщо е, дівчинка в Тіктоку отак сидить, ручками махає, але не платить податки і заробляє отак гроші, це вона хто?
Ну, пусть зарабатывает, значит, она блогер.
Вона блогер.
Мгм.
Але не офіційний. Ну,
Возможно возможно, она у блогера какого-нибудь работает и зарабатывает в его команде.
зрозумів. Зрозумів. Які ваші, у вас є якісь теми для обговорення сьогодні?
Расскажите, пожалуйста, вы, э э, допускаете, что Украина причастна к теракту, э, в Крокус Сити Холле?
На відсотків десять. Тобто таке може бути, бо я ж нічого не знаю.
Ну, процентов на десять возможно.
Так, я, я нічого не знаю, так? Я ж не знаю, бо я не там. Но я логічно розумію, що це неможливо, але на відсотків десять.
Да, конечно. А Ну, возможно, да. То есть вы допускаете процентов на десять, что Украина может быть причастна.
Так. Так, так. Так, ну це...
Ясно. А вот вы как украинец вы как украинец, э, соболезнуете, м, э Не слышу вас, почему-то задержка большая.
Я не знаю, я нічого не говорю.
Ага. Ну вот я спросил, вы как украинец соболезнуете, э, прошедшему, произошедшему в Крокус Сити Холле?
Я, я ставлюсь нейтрально, я не злорадствую, це сто відсотків. Але я і не співчуваю, ну це трагедія. Але, але трагедія, в якій я особисто, це ж наші вороги. Для мене росіяни – це вороги.
Мгм. Вы, вы равнодушный человек, правильно я понимаю?
Е, ні, ні. Якби це сталося в Нідерландах умовно, то я би співчував. А коли це стається у ворога, і ці люди пішли на гурт «Пікнік», там, де «Пікнік» явно підтримує війну, то ці люди автоматично всі підтримують війну, і тому їм нема співчуття.
То есть могу ли я, то есть могу ли я сделать вывод, что вы, э, даже рады?
Якесь... Ні, ні, ні в якому разі. Я нейтрально ставлюсь. Я ж вам сказав. Навіщо ви то, перекручуєте то, що вам вигідно? Навіщо ви це робите? Не треба.
Не, вы, э, вы говорите, вы настоящий украинец.
Ми ж чесно з вами спілкуємось.
Вы настоящий украинец. Вы поступаете так же, как ваша страна. Ваша страна в две тысячи двадцатом году, четвёртого сентября, провела учения с, э, Пентагоном, где совместно, э, с в-, военно-воздушными силами, э, США, э, имитировала ракетный удар по, э, Российской Федерации. И в то же время сразу заявили: нет, мы не проявляли никакой агрессии. Как же не проявляли, если проявляли? И вы точно так же сейчас говорите.
На жаль, на жаль, я за, за, ті, за ті події не знаю.
Не знаете, да? Посмотрите, вот мне всегда интересно было, как пишут об этом, э, в вашей стране. Вот наберите, пожалуйста, четвёртого сентября, м, две тысячи двадцатого года, что произошло на Украине?
Четверте, четверте, це вересень, так? Да? Четверте вересня.
Ну, сентябрь. М, во всем мире, во всем мире это у вас может быть вересень, а у, во всем мире сентябрь, э, даже в немецком, э, сентябре.
Четверте вересня. А, а, а у білорусів як? А у білорусів як?
Э, я не знаю, как в Беларуси.
Не знаєте, що в них теж не, не сентябрь.
У нас, у нас, да, да.
Так, ввійшли літаки, ввійшли літаки в повітряний простір України.
Ну, в Европе.
Їх супроводжують винищувачі бригад тактичної авіації повітряних сил Збройних сил України Су двадцять сім та Міг двадцять дев'ять.
Мгм. Что это произошло там такое?
Так, і що?
Та ні, не треба ж читати. Чому вони увійшли?
Ну, совместные учения, да?
Так, напевно, да, сибрис якийсь чи ще там щось було.
Мгм. То есть вы считаете, это не была агрессия против России?
Ні.
Ну, то есть они отработали, э, применение ядерного оружия по российской территории, и вы считаете, что это не было агрессией, да?
Я вважаю, що навчання треба проводити, проведено було навчання. Це не агресія.
Мгм.
Навчання це не є агресія.
А можете прочитать, что такое
Так.
а можете прочитать, что такое агрессия?
Давайте подивимось.
Просто агрессия. Просто агрессия.
На, за яким словником дивиться агресія? Агресія являється... Так, давай е, агресія українською мовою нашою та російська. Агресія означення. Агресія означення. Агресія, інсти... інстинктивна індивідуальна поведінка людей, тварин, яку породжує страх, лють. Вона виражається в нападі або загрозі нападу на, осо... на особин свого, рідше чужого виду.
О! О, отлично. О, отлично. Смотрите, она выражается в нападении или в угрозе нападения, правильно?
Так це навчання, це ж не була погро... загроза нападу. Хто вам сказав, що навчання є загрозою нападу?
<laughs> Вы гениальный, вы гениальный украинец. Вы гениальный украинец. Прям настоящий вы, э, прям достойный.
Хто вам сказав, хто вам сказав, що напад, що навчання – це загроза нападу? Блін.
Да, э, то есть, э, да, никто не говорил.
Вам загрожували хтось?
Э, просто гениально.
Хтось загрожував цими навчаннями? Поясніть, як це?
Да. Э, знаете, м, э, у меня на самом деле времени щас немного, я достаточно поговорил с вами, этого мне достаточно.
Я не розумію. Вибач.
М, э, вы настоящий украинец, я назову этот ролик как
У мене є питання, в мене є питання, в мене є питання до вас. У мене ж теж є питання.
Ща щас я дам я дам я дам вам возможность.
Будьте, будьте чоловіком.
М, э, я нау назову я назову этот ролик, у вас будет возможность задать, я щас никуда не ухожу, я вам дам возможность задать вопрос. Я назову этот ролик "Ужик на сковородке".
Я, як хочете, так назвіть. Кажуть, пишуть, що ви заробляєте.
Да, давайте.
Кажуть, пишуть, що ви заробляєте.
Задавайте вопрос.
Пишуть, що ви обман... ви...
Задавайте вопрос.
Перше, правда, що ви обманули мене і сказали, що не заробляєте, а насправді заробляєте своїм каналом.
Нет.
Тобто ви не заробляєте.
Нет, я не зарабатываю своим каналом. Нет.
Ви заробляєте зовсім іншою діяльністю, правильно?
Н- Да, у меня совсем другая работа. Я предприниматель и никакого отношения к в заработку в "Ютубе" не имею.
Тепер питання ще. А ви не знаєте, що ви напали на Крим в чотирнадцятому році і потім зробили гібридну війну на Донбасі?
А
Чи ви цього не знаєте? А потім ви говорите, що вам, що вас хтось загрожує навчаннями.
У вас была возможность у вас была возможность вопрос.
Я договорю, навчіться слухати.
Вы задали вопрос.
Я не задав ще.
Ну ладно, вам всего хорошего, будьте, м, здоровы.
Ні, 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 у мене ж питання є. А чому, а чому ви на мої питання не хочете відповісти? У мене питання є. Тільки по іншій темі. У мене є питання до вас.
У вас я же вам сказал, у вас будет у вас будет возможность, зададите вопрос.
В мене є до вас, в мене є до вас питання.
Вы задали вопрос, я вам не сказал я вам не сказал, что у вас будет много вопросов.
У мене ще питання по іншій темі. Це не чесно. Ми з вами говорили на ваші пи-, ми з вами, ми з вами говорили по вашим питанням, але в мене є свої питання.
Я вам не сказал, что у вас будет возможность. Да, да. Да, да.
Куди ви втікаєте? Чому ви?
И ну я же я же сказал я же сказал, у меня нет времени.
То не втікайте, будьте людиною, будьте ч-, Яке нету времени?
Всего вам хорошего.